Поширеним видом шахрайств є шахрайство під приводу здачі в оренди житла чи здачі в оренди майна дистанційно, скажімо так. Враховуючи, що в нас зараз відбуваються бойові дії, досить багато внутрішньо переміщених осіб, які шукають собі житло і зачасту шукають житло в мережі інтернет на різних площадках, де розміщуються оголошення. Під приводом здачі в оренди житла шахраї просять скинути або передплату, або перший платіж, або певну частину від вартості, від оренди житла. Проте після перерахування вказаних грошових коштів потерпілі приїжджають на місце і, як правило, це в цій квартирі або хтось проживає, або оголошення вже давно знято і воно не актуальне. Тому в даному випадку, щоб не стати жертвою такого шахрайства, ні в якому разі не пересилати грошові кошти, не перераховувати їх, скажімо так, авансом. Необхідно або через своїх друзів, знайомих, близьких перевіряти наявність саме цієї квартири наживо, або приїздити самому в той населений пункт, в який ви плануєте зняти, орендувати житлове приміщення, і особисто зустрітися з орендарем, орендодавцем та розрахуватися вже безпосередньо з рук в руки за отриману послугу оренди житла. В разі, якщо ви стали жертвою шахрайств та перерахували грошові кошти, відповідні банківські рахунки, рахунки номерів мобільних телефонів та інші рахунки в ваші грошові кошти, вам необхідно діяти по наступному алгоритму. Перше. Звернутися до банківської установи та заблокувати вашу карту. Друге. Звернутися до банківської установи з метою відміни банківської операції. Якщо це відбулося між рахунками однієї і тієї ж банківської установи, практично кожна банківська установа має можливість відмінити операцію, проведену вами, тому що володільцем грошових коштів є сам потерпілий, і потерпілий може відмінити банківську операцію, якщо це зробити вчасно. Таким чином, грошові кошти будуть повернуті вам на рахунок в режимі онлайн. Наступне, вам необхідно звернутися за номером 102 та зафіксувати даний факт. Коли ви звертаєтесь за номером 102, вам необхідно закумулювати всю повноту інформації та надати для того, щоб вже відбувалася відповідна аналітика та моніторинг таких можливих або ймовірних аналогічних шахрайств. Вам необхідно повідомити номер телефону ваш, номер телефону, з якого вам телефонували, номери банківських рахунків, на які ви перераховували грошові кошти. Після цього вам необхідно дізнатися у працівників поліції в режимі онлайн номер реєстрації вашої заяви для того, щоб в подальшому ви могли звернутися до того територіального органу Поліції, який прийняв заяву. Після цього вам необхідно зателефонувати на гарячу лінію управління по боротьбі з кіберзлочинністю і надати їм аналогічну інформацію. Після цього необхідно зібрати відповідну інформацію в банківської установи. Враховуючи те, що рух грошових коштів та банківські операції є банківською таємницею і доступ до них можливий лише за рішенням суду, а також володільцеві рахунків, тобто самим потерпілим, буде простіше і швидше, якщо потерпілий перед явкою до слідчого для дачі показань звернеться в банківську установу та отримає рух коштів грошових за своїм рахунком. Це спростить роботу правоохоронних органів і зробить її максимально оперативною. Тобто ви вже надасте частину інформації, яку слідчий буде запитувати через органи суду та відповідну банківську установу. Це буде набагато швидше, оперативніше та дієвіше.